Це спеціальний проект телеканалу Правда тут і Львів, бути в курсі усіх змін та нововедень у цій сфері. Про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують. Звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Фейсбук. Обіцяємо. Ця анонімність. Це МедЕксперт. Вітаю у програмі МедЕксперт. Сьогодні поговоримо про важливі події у сфері охорони здоров'я Львівщини. А зокрема, розкажемо про результати моніторингу наших лікарень, також про відновлення захисника, який на війні втратив ногу, та про те, як пройшла акція Тиждень здоров'я у Львові. Залишайтеся з нами, адже далі багато цікавого та корисного. Відновили фізичну форму військового історія бійця, який на війні втратив ногу. Моніторинг лікарень Львівщини, що він показав тиждень здоров'я у Львові, які результати. Зараз ми розповімо історію захисника, який пережив не лише три війни, але й поборов складну травму, втративши на фронті ногу. Військи медики допомогли йому відновити фізичну форму, і зараз він не лише готовий повернутися на фронт, але й поділитись власним досвідом з наступним поколінням. Глибше про його історію відновлення та боротьбу ми розповімо у нашому наступному матеріалі. 56-річний Валерій Лобовий, що таке війна, пізнав ще юнаком, коли строкову службу випало проходити ще в Афганістані. Я прийшов це так, перераховувати три війни. Строкова служба в Афганістані, в військах спецназу, то був великий досвід, такий бойовий. Потім був майдан, майдан, який... Поступово потім переріс у волонтерство, їздив в волонтерів тривалий час і потім у 2016 році пішов добровольцем. До цього захисник вів постійний активний спосіб життя, адже робота його була пов'язана зі спортом. Він був учителем фізкультури і захисту України, а також тренером дитячої юнацької школи. Віта, коли постало питання вступати до лав ЗСУ, чоловік не вагався, адже знав, що його досвід і фізична підготовка допоможуть у боротьбі з ворогом. Я міг дати фору, коли в мене прийшли до мене бійці, мою роту я набирав, і ми здійснили там багатокілометрові марші по 12-16 по кілометрів. Я міг нагрузити навантажити нормальний рюкзачок до 30 кілограм. І йти і дати ще навіть молодшим. 27 років, 30-35. З 2016-го Валерій поповнив лави добровольців і став парамедиком. А вже з 2022-го вступив у Збройні сили України. 26 лютого я вже був мобілізований. Сам прийшов, мобілізувався. То були перші п'ять місяців служби у роті охорони Красилівського РТЦК пізніше. Було, значить, формувалась нова бригада, новий батальйон. Тому штурмовий батальйон було сказано. Я пройшов співбесіду з комбатом і був прийнятий на посаду командира роти. Перервала службу командира штурмової роти складна травма. Трапилось це наприкінці серпня минулого року у боях на Запоріжжі. Там Валерій втратив ногу. У мене була травматична ампутація, і поранення другої, масивна травма м'яких тканин, все було вирвано, там на правій нозі, і там навіть на правій нозі існувала загроза ампутації, але мені ту ногу зберегли, так, вона мені дозволяє дуже багато незручностей, але то є все рівно, то є моя нога. На лікування та реабілітації захисник був у різних місцях, а центр незламні став фінішною точкою у відновленні. Сюди він потрапив вже з протезом, проте пересуватися міг лише на милицях. За півтора місяця фізичні терапевти допомогли йому зміцнити м'язи та вдосконалити ходу. Я зараз не відчуваю, що в мене є протез, я врахую, що в мене є нога. Ходьбу на протезі захисник вже опанував добре, але для нього важливо могти і бігати. Для цього йому потрібний спеціальний біговий протез. Є бажання передавати свій бойовий, великий свій бойовий досвід, який саме отриманий був найбільше це під час служби як командиром штурмової роти, тому що я безпосередньо виходив на позиції. Тому, щоб досягти найбільшої мети, а саме перемоги над ворогом, захисник готовий продовжити військову службу як на фронті, так і в тилу, де міг би готувати бійців. Сила духу, от що завжди в таких випадках підтримувало воля, сила духу, поставлена мета, як поставлена ціль, до якої треба було йти. Плюс я патріот. Від самого життя в крові воно у мене наразі майор очікує на рішення військово-лікарської комісії, а поки що він відновлюється та набирається сил. Нагадую, з вами програма «Медексперт» і Зараз ми розповімо про дві успішні історії одужання дітей від онкології. Тож не перемикайте. У західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі знову пролунав дзвін переможця. Цей символічний ритуал означає, що пацієнт, який там лікувався, переміг рак і його виписують додому. Цього разу їх було двоє: хлопчик Франц та дівчинка Вікторія. Позаду у них місяці боротьби з раком крові. В обох хворобу діагностували у 2023 році. Хлопчик спершу проходив терапію у стаціонарі і ще понад рік отримуватиме медикаментозну підтримуючу терапію. Вікторії довелось про через високодозову хіміотерапію та інтенсивне лікування. Далі ми розглянемо результати моніторингу лікарень Львівщини, які провела Національна служба здоров'я України. Фахівці перевірили, чи надаються пацієнтам безкоштовні ті послуги, які гарантуються державою. Також ми дізнаємось про виявлені порушення, про проблеми з медичним обладнанням, а також про важливість захисту прав пацієнтів. Тож про все це дивіться у нашому наступному матеріалі. На Львівщині провели моніторинг роботи закладів охорони здоров'я за програмою медичних гарантій. Нагадаємо, що за нею держава гарантує певні види медичних послуг для пацієнта безкоштовно. Таким чином, Національна служба здоров'я України покриває витрати на лікування пацієнта тим медзакладам, які мають підписаний з нею контракт. У цьому році є 44 пакети послуг, у кожному з яких вказано, що на безоплатній основі може отримати пацієнт. Це, зокрема, певні процедури, оперативні втручання. Аналізи та ліки відтакен НСЗУ перевірила наскільки лікарні дотримуються угоди, провівши автоматичний та фактичний моніторинг. Автоматичний моніторинг також показує нам, чи дотримуються вимоги по кадровому забезпеченню. тому що до прикладу, коли ми закуповуємо медичну послугу. Ми ставимо вимоги до цієї медичної послуги, що мають бути такі-то і такі-то фахівці, відповідно в такій-то кількості, тому що саме така кількість і така спеціалізація вона гарантує, що пацієнт може отримати допомогу в повному обсязі і безпечну медичну допомогу. Однак ми бачимо, що ряд медичних закладів не дотримуються відповідно цих вимог, і тому ми здійснюємо перерахунки. Щодо фактичного моніторингу, то НСЗО обрала медзаклади, у яких фіксують порушення умов договору. Таким чином вони перевіряють документи, а також роблять планові візити. Цьогоріч в плановий моніторинг Львівській області потрапили два заклади: це камян Бузька центральна районна лікарня і центральна міська лікарня Борислава. Вони обоє проходили моніторинг по за напрямком пологи. Два заклади не пройшли успішно цей моніторинг, тому що вони мали. Відсутні медичне обладнання, яке гарантував керівник закладу, будуть до договір Національної служби здоров'я України. В цих закладах не надавалися базові послуги за тим обсягом послуг, які виписані в Національній службі здоров'я України. Наприклад, діткам новонародженим не домірювалися. Якість слуху так не було цілодобового забезпечення у лабораторії, не було базового медичного оплачення, тому безумовно цим закладом будуть зісні перерахунки. Також Національна служба здоров'я України опрацьовує скарги, які стосуються порушення прав пацієнта. До нас надійшло за 2023-2024 рік 240 Найбільше безумно, це за вимагання коштів 43 скарги. Це коли пацієнти пишуть, що вони вимагають кошти. Ми сприймемо скаргу навіть після виписки пацієнта або після там, летального вже випадку, на жаль, але і будемо розглядати її аналогічно, як і це під час лікування. Але відновлення права може починатися прямо з відповідно з, з того, коли ви переступили переступили поріг вашої лікарні. Таким чином, пацієнт може повернути кошти за ті послуги, які гарантуються державою безкоштовно. Окрім того, контролюють і програму доступні ліки, за якою певні медикаменти теж мають надаватися пацієнтам на безоплатній основі. Продовж року не закуповуються лікарські засоби. От просто не закуповуються лікарські засоби. Одночасно з цим є залишки на рахунках, тобто капітальні якісь покращення. Але лікарських засобів закуповується якщо або взагалі не закуповується, або закуповується наскільки мінімально, що просто вражають такі суми. Додамо, що моніторинг виявив високий рівень проведення кесаревих розтинів у п'яти медичних закладах Львівщини. Також у п'яти лікарнях пологи приймали без укладених договорів з НЦЗУ. Всі ці та інші порушення будуть розглянуті та вирішені. Також зазначимо, що фахівці рекомендують пацієнтам ознайомитися з переліком безкоштовних послуг, які вони можуть отримати, або ж попросити лікаря надати відповідну інформацію. У разі виявлення порушень слід звертатися на гарячу лінію на служби здоров'я України за номером 1677. Далі ми почуємо історію жінки, яка вчасно звернулась до лікарів і таким чином врятувала своє життя. З вами програма Медексперт і ми продовжуємо. Вчасно звернулась по допомогу до лікарів із зберегла собі здоров'я та життя. До спеціалістів лікарні святого Луки першого медоб'єднання Львова звернулася 84-річна жінка, яку вже довгий час турбували проблеми з серцем. Вона регулярно відвідувала лікарів, та на початку вересня стан різко погіршився. Вона відчула біль у животі, з'явилася нудота, блювота. Серцебиття пришвидшилось та памирочилось в голові. Обстеження показали у жінки мезентеріальний інфаркт. Це серйозна судинна патологія, за якою порушується. Кровопостачання кишківника зазвичай ця недуга призводить до відмирання органу та загибелі хворого. Лікарі одразу прооперували жінку, відновили кровопостачання та зберегли орган. Все пройшло успішно, і вже через тиждень вона повернулась додому. Відбувся тиждень здоров'я, де у спеціальних медичних наметах пацієнти могли пройти базові та важливі медичні обстеження, зокрема, перевірити зір, виміряти тиск, пройти обстеження на виявлення гепатиту Б та С, а також вірусу імунодефіциту людини та багато іншого. Тож, як пройшла ця акція і які результати, побачите вже за мить. У вас все добре. Байде здорові, Дякую. Всього за декілька хвилин в межах акції Тиждень здоров'я у спеціальних медичних наметах мешканці міста могли безкоштовно пройти базові обстеження, а саме виміряти тиск, перевірити зір, пройти тестування на та с на ВІЛ-інфекцію, визначити наявність плоскостопості, отримати консультацію щодо ментального здоров'я. Пацієнтам визначали індекс маси тіла, давали рекомендації щодо покращення здоров'я та багато іншого. Така ініціатива мешканцям сподобалась. Я вважаю, що для багатьох вона корисна, тому що люди дуже рідко перевіряють своє здоров'я. Візьмемо той момент, що це безкоштовно. Людей це спонукає прийти і зайвий раз подивитися ту же глюкозу. Ну, це, це важливо. Побільше таких. І, і скоріше не завжди є час. А от тут по дорозі. Я вважаю, що ці намети користь, на мою думку, оскільки я студент, навчаюся в ЛНУ, і в мене мене ніби нічого не турбує здоров'я, і немає часу піти в лікарню, а так прийти в намет, перевірити, чи все гаразд, це взагалі супер. І так, лише за три дні своє здоров'я перевірили майже 6 тисяч людей, а ще майже сотня охочих підписали декларацію з сімейним лікарем. Намет. Мати... Ми розташовували на більш людних прохідних місцях для того, щоб захопити різну категорію людей різного віку. Так, от ми сьогодні працюємо на метах біля Івана Франка, бо хочемо залучити власне нашу молодь, бо молодь рідко звертається до лікарів. Думає, що якщо не турбує, то можна і не ходити. Але оскільки в нас основна ціль це профілактика, то молодь до нас звертається і виявляємо Ше підвищений артеріальний тиск, і молодь отримує інформацію щодо способу життя, активного способу життя, ведення активного способу життя, правильного харчування. А також ми ще, що є цінним, роздаємо такі анкетки щодо визначення стану ступеня депресії і стресу. Найчастіше у пацієнтів діагностували підвищений тиск. Тим, кому це було потрібно, була надана невідкладна допомога. У нас було чотири гепатити С і один гепатит Б. Ну двоє людей, які були позитивні, вони знали про свій статус. Вони лікуються. А для двох для двох інших це був такий неприємний. Неприємна новина. Виявляємо дуже часто підвищену глюкозу крові на фоні всіх стресів, що люди переживають. Ми стараємося для того, щоб була культура спостереження за своїм здоров'ям пацієнтів. Відповідно, ми маємо рекомендації скеровувати пацієнтів на профілактичні обстеження, і ми цим активно займаємося в нашому територіальному медичному об'єднанні. До акції були залучені більше сотні медиків. Вдалося охопити більше 30 локацій у всіх районах міста і громади. Тиждень здоров'я у Львові організований із метою привернути львів'ян на увагу на свій стан здоров'я, а також із метою профілактики. Це те, про що мало говорять, і бо, як правило, наші пацієнти приходять до лікарів тоді, коли їх щось турбує. А прийти до лікаря і поспілкуватися про профілактику або скоригувати свій спосіб життя, щоб не захворіти, як правило, цього немає. Тож фахівці нагадують, що такі швидкі базові обстеження можуть вчасно виявити захворювання та зберегти здоров'я. Тому хоча б раз у рік, навіть якщо нічого не турбує, потрібно профілактично перевірятись та консультуватись з лікарем. Ось такими новинами був насичений цей тиждень. Медична сфера Львівщини продовжує розвиватися, а ми не перестаємо ділитися та показувати вам найактуальніші медичні події. З вами була програма Медексперт. Бувайте!